Друзі, всім привіт! Зовсім скоро буде Великдень. Сьогодні я хочу вам показати рецепт пасочки без замісу. Готується дуже швидко, дуже смачна, м'якусінька. Вийде абсолютно в кожної господинки. Я вам рекомендую, це дійсно дуже вдалий рецепт. Готуємо! Очі бояться, а руки роблять. Поїхали! Беремо п'ятдесят грамів живих дріжджів. Я вже відміряла двісті грамів цукру та сімсот грамів борошна. Просіюємо. триста двадцять мілілітрів молочка. Обов'язково підігріваємо, щоб було тепленьке, але не гаряче. Друзі, все дуже просто. Сюди до наших дріжджів виливаємо теплесеньке молочко. Далі беремо від нашого цукру, від двохсот грам, чотири столові ложки цукру закидуємо сюди. Далі від наших сімсот грам борошна чотири столові ложки закидуємо до молока з дріжджами. чотири. Тепер все дуже добре розмішуємо. Краще руками, щоб ви відчували, що дрожджі всі розтанули. І залишаємо нашу масу, щоб піднялася шапочка десь на хвилинок тридцять-сорок при кімнатній температурі. Ну ось я все розмішала, тепер накриваємо полотенечком, відставляємо і нехай постоїть, ну, хвилинок тридцять-сорок, поки не підніметься шапочка. Піднялася наша шапочка дріжджова, наша опара готова. Тепер додаємо в решту нашого борошна одну чайну ложку розпушувача. І все це добре перемішуємо. Далі беремо, висипаємо в миску чи в каструльку залишки нашого цукру. Сюди відправляємо пачку масла, сто вісімдесят грамів, це одна пачка. І відділяємо чотири жовтки і сюди додаємо тільки жовтки, чотири штучки. Все це збиваємо міксером. Тепер до нашої опари додаємо все борошно і наше масло із цукром. І ловко все перемішуємо. Сюди пакетик ваніліна, можна ванільний цукор. Тісто виходить рідке, липке, але ми ж пам'ятаємо, що рецепт у нас без замісу тіста. За-, накриваємо зараз його рушничком і залишаємо на годинку, щоб воно піднімалося. Підійшло прекрасно. Пройшла одна година. Зараз вмочуємо руки в олію і на стіл. Добре розплескуємо. І сюди на нього підсушений і обов'язково промитий ізюм, родзиночки. Родзинок скільки не клади, їх завжди мало. Тому я додам іще цукати. Тепер беремо формочки і наповнюємо їх на одну третю нашим тістом та залишаємо розстоюватися ще хвилиночок тридцять-сорок. Накриваю все полотенечком і залишаю на сорок хвилин. Час вийшов, пасочки піднялися, сто вісімдесят градусів, тридцять п'ять хвилиночок. Випікаємо. Все в нас вийшло і у вас обов'язково все вийде. Я бажаю всім гарного Великодня, гарного свята, доброго здоров'я.